Окей, Google, як знімати огляд на мотоцикл, якщо ти на них не їздиш і в них не розбираєшся?
Та заїбав, знімай вже, блять.
Ну, знімай так знімай. Всім привіт, з вами Ілля, і сьогодні ми робимо огляд на цей чудовий мопед. Це у нас. <laughs> Мені зараз власник їбало наб'є. І сьогодні ми робимо огляд на цей чудовий мотоцикл. Це у нас KTM Duke 2013 року 390. Як варіант для першого сезону. Погнали! Швидко пройдемося по цьому мотоциклу. Це у нас справжній австрієць. Ну і що збирають індуси, нікого це не хвилює. Ми тут маємо вже перевернуту вилку нормально. Цей мотоцикл оснащений системою ABS, трекшена, якщо я не помиляюсь, на ньому немає. По заводу підігріву ручок теж немає. Але у нас стоїть китайський варіант, в принципі, для того, щоб використовувати по бюджету підійде. Сердечко цього мотоцикла — це оцей двигунчик. Він має 375 чи 385 кубічних сантиметрів. Модель називається 390, на 15 кубіків припизділи. Але це дрібниці. Двигун насправді достатньо надійний. Цей мотоцикл має 35 плюс тисяч кілометрів пробігу. Були питання по малим підтіканням масла. Трошки у нас потекла один раз заглушечка. А так мотоцикл, в принципі, в чудовому стані. Мінімальним обслуговуванням після купівлі його вже в використаному стані, заміною свічок, пари резиночок, встановленням китайських показчиків повороту. Ми все завершили. На цьому мотоциклі вже після придбання мій друг проїхав пару тисяч кілометрів. Каже, що для першого сезону це тупо неймовірна техніка, можна відчути, в принципі, потужність, швидкість. Він не сильно потужний в порівнянні з літровими 600-ми мотоциклами, це просто навіть смішно їх порівнювати. Просто це мотик для першого сезону, для того, щоб зрозуміти, потрібно воно тобі, не потрібно воно тобі, хочеш, не хочеш, чим би ти взагалі займався. Максимальна швидкість цього мотоцикла в даній конфігурації їхала 175-180 км на годину. Ми не маємо інформації ще, які тут стоять зірочки. Я думаю, що перестановкою зірочок це в принципі рішається. Шестиступенчата коробка, в принципі, все рішає. До речі, на ній відносно легко знаходиться нейтралка. Я думаю, це на перший сезон дуже важлива штука. Водяне охолодження, один циліндр.
Вихлоп ще стоїть стоковий. В плані поставити Китайпович, він вже замовлений, вже лежить навіть у нас. Може, знімемо відос про те, як ставимо сюди Китайповича. Буду трошки прикривати мікрофон, щоб було менше шуму, не знаю, чи це допоможе. По їздовим характеристикам він легкий, він невеликий по сідлу, тобто для мене, людини зі зростом 1,86 м, навіть трошки незручно. Коли я на ньому їду, я впираюсь ногами в бак, і це не сильно комфортно. Але взагалі по своїй керованості, м'якості, співвідношенню маневреності і різкості результат дуже-дуже непоганий. Видно, що це було зроблено інженерами, він інтуїтивно зручний. Тобто на ньому не хочеться зробити якісь неправильні дії, які тебе призведуть до аварії. Він наскільки може, настільки тобі підказує все, що треба робити. Я думаю, що якщо ви обираєте мот на перший сезон і будете пробувати взагалі цю тематику, це дуже класний варіант. Я хочу такий мотоцикл. На наступний сезон я навіть собі не буду такі думати розглядати, бо в мене просто не вистачить бюджету. Є варіанти по китайцях, про які ми теж познімаємо. Цей мотоцикл був куплений за скільки? Був куплений за 2800, а з усіма вкладеннями став в 3300. А з усіма вкладеннями став приблизно в 3300 доларів. Плюс екіп, плюс туди-сюди – це дуже дешевий вхід одразу на якісну техніку. Ще великим плюсом для цього мотоцикла є наявність на нього запчастин дуже швидка і дуже велика. Тобто відремонтувати його, поставити якісь запчастини нема проблем, тому що вони випускаються, є як і оригінал, так і замінники. 2013 рік, не сильно новий, по великому рахунку це старий мотоцикл. Але питання любої техніки, якої більше 10 років, що машин, що мотоциклів, це просто питання стану. Питання, як на ньому їздили, як його експлуатували, як його обслуговували. Одна й та сама модель мотоцикла може одному власнику принести дуже великі затрати і погані емоції, а такий самий мотоцикл, просто інший, може привести дуже багато класних емоцій і дійсно не підводити, не ламатись. Якщо враховувати дані по авторія, то для мотоцикла 2013 року 35 тисяч пробігу – це відносно мало, тому що якщо ми подивимось на якісь МТшки, то, скоріш за все, у них буде пробіг 70 плюс на такому віці. З того, що я передивлявся і що мені траплялось останнім часом, будь-який мотоцикл, який більше для трас, для доріг, не для міста, буде мати більший пробіг. Тому по ламучості цей мотоцикл можна порівняти десь на 7,5 з 10. Він ламається, по-любому вся техніка ламається, всю техніку потрібно обслуговувати, але це відносно дешево, це не такі дорогі запчастини, як на якісь верхні топові лінійки. От, наприклад, на цей Super Duke, який тільки що тут був, по вартості він явно дорожчий в обслуговуванні.
Пробег 28 сейчас.
Перепрошую, кажуть, пробіг 28. Так 28 для цього року це взагалі пушка. Це, ну, можна ще катати і катати.
Hey, house, house,
Да, хто з автомобільної тематики і не орієнтується, якщо для машини там пробіг 28, це майже нова машина, в принципі, до 100 можна їздити взагалі без будь-яких проблем. Але у нашому випадку в мотоциклах сильна різниця по пробігу. Тобто мотоцикл з 70 пробіга, це, скоріш за все, вже буде проблемна ситуація. Його потрібно буде обслуговувати, і багато запчастин будуть на межі свого верхнього зносу. Не так, як в машинах. Якщо ми розглядаємо такий мотоцикл, але новий 2024-2025 року до придбання, без пробігу прийти купити новий в салон, він стає десь 6800. Якщо брати його по наявності у Львові, 6500 він виїжджає з заводу, можна там напряму замовити, але доведеться чекати. Вони випускаються дотепер з невеликими змінами, є там нюанси по двигуну, в нього буде трошки збільшений циліндр. Може, це якось впливає на надійність, якщо чесно, я не цікавився, але він по об'єму йде трошки більше, ніж цей. Буквально оця різниця в 15-20 кубічних сантиметрів, вона на тому двигуні вже буде виправлена, і він буде дійсно там 390-490 плюс кубіків, в відмінності від цього мотоцикла. Льоша каже, що розточило до 389 кубічних сантиметрів. І ще доки знімали нашого малюка, поруч з'явився його старший брат. Це у нас 1290 Super Duke, 20-й рік. Просто людина проїжджала повз, виявилось, що є спільні знайомі, попросили підзняти вам. Приблизно от так вони виглядають поруч. Видно, що це якийсь ліфан на фоні нормального мотоцикла. Але я рахую, що для першого сезону це краще, ніж будь-який баджаж, взагалі будь-яка індуська, китайська техніка, як не як Австрія, виглядає сильно потужніше. Да і самі подумайте, на чому би ви хотіли їздити? На Геоні чи на КТМі? Аж штани заляпав, аж через штани протекло. Взагалі з цим мотоциклом вийшла досить цікава історія, тому що власник його – це мій гарний друг, з яким ми знайомі вже більше 12 років. І коли нам було років по 16, ми всі дуже сильно дрочили на всяку мототехніку, на мопеди, на пітбайки. І потім ми трошки подорослішали, і нам здалося, що нарешті, нарешті ми цієї хвороби і цієї проблеми позбулись. І більше ніколи в житті не будемо думати, як би нам догнати столб або якусь машину. Бо з'явились машини, ми зрозуміли, що машина – це теж темка, і вона, в принципі, трошки безпечніша, і думка про мотоцикли зникла з нашої голови.
Але Льоша вирішив все-таки придбати цей мотоцикл, тому що чим ближче ти підходиш до 25-річчя, тим більше тобі цікавостей потрібно почути і спробувати перед можливими змінами у житті. І він купляє цей мотоцикл, і я не можу спокійно провести це літо. В мене тепер одна думка, як ще, окрім машини, купити мотоцикл. Просто щоб спробувати, можливо, це буде якийсь китаєць, можливо, 250-ка, 300-ка, бо мене трошки пре тема з супермото, мотардами і всіма цими штуками. Льоша, навіщо ти його купив? Я думав, що я поживу трошки довше. Каже, що я його підбив. Я тобі казав, що карча треба якогось взяти, або мотик. Або мотик, це не значить піти і купити, блін, собі КТМ, щоб я заздрив. Я не хочу заздрити, я не хочу хотіти собі мотоцикл знову, як в 16 років, але маємо, що маємо. Тепер будемо збирати і будемо думати стосовно такої техніки. О, бешка красива. Жалко, 2-літрова.